Я у надзвичайно гарній локації, це село Годовиця у котеджному містечку, поруч Малечковичі та Наварія, до торгового центру Вікторія Гарденс десять хвилин на авто і сімнадцять кілометрів до Львова. Буду вас ознайомлювати з цим об'єктом. У котеджному містечку розраховано сорок котеджів. На даному етапі збудовано сім. З вами будемо оглядати дев'яносто шість квадратних метрів, три і сім сотих землі, котедж спарений з сусіднім паркінгом, решта усі приміщення автономні від сусіднього. Загальна територія два гектари. Навколо котеджного містечка буде паркан, повністю закрита територія, заїзд через шлагбаум. І що саме класне у цьому котеджному містечку, це басейн загального користування з лежачками, який буде розташовуватись ось тут. Прикріплю візуалізацію. У містечку централізована каналізація, встановлена очисна система для води на все котеджне містечко. Є компанія, яка вивозить сміття, доглядає за територією, також за басейном. Заходимо у будинок дев'яносто шість квадратних метрів. Ось навіс під авто. Встановлені якісні металеві двері броньовані, сейфові замки фірма Абвер, вікна фірми Века, зовнішні стіни газобетон тридцять сантиметрів, внутрішні перегородки цегла. Це у нас санвузол, кухня, вітальня, сходи на другий поверх, вихід на задній двір. Між сусідами буде паркан. У будинку заведено інтернет, електрика тридцять кіловат світла на будинок. Піднімаємось на другий поверх. Три кімнати і ванна кімната. Ось перша з виглядом на сусідні котеджі, друга кімната і третя. У ванній кімнаті також є віконечко з гарним виглядом. Залишу усі деталі і свій номер телефону. Кого зацікавив об'єкт, звертайтеся, покажу вам.